Вітаю вас, малята! З настанням холодної зими більшість людей вважають за краще сидіти вдома, пити гарячий чай і перебувати в теплі. Однак таке проведення часу абсолютно не цікаве. У зимові дні потрібно якмога більше проводити часу на вулиці, дихати чистим морозяним повітрям і займатися зимовими видами спорту. Існує безліч зимових видів спорту, якими люди займаються професійно. І сьогодні я вам про них розкажу. Розділяють зимові види спорту на дві категорії – на снігу та на льоду. Лижні перегони – зимовий олімпійський вид спорту. Змагання на подолання певної дистанції на швидкість, рухаючись на лижах і відштовхуючись лижними палицями. Біатлон – зимовий олімпійський вид спорту, що поєднує лижні гонки зі стрільбою з гвинтівки. Стрибки з трампліна – зимовий олімпійський вид спорту. Стрибки на лижах зі спеціального трампліна на схилі гори. Стрибок оцінюється за дальністю і якістю. Традиційно змагання зі стрибків з трампліна проводяться взимку на вкритому снігом схилі. Однак існують також і літні варіанти. Сноубординг – зимовий олімпійський вид спорту, що полягає у спуску з засніжених схилів та гір на спеціальному спортивному снаряді – сноуборді. Спочатку зимовий вид спорту, хоча окремі екстремали освоїли його навіть улітку, катаючись на сноуборді на піщаних чи пластикових схилах. Слалом. Учасники змагаються на швидкість спуску спеціальною трасою з серією воріт, позначених жердинами. Змагання зі слалому проводять гірськолижники, сноубордисти, байдарочники тощо.
Скелетон – зимовий олімпійський вид спорту. Спортсмени спускаються по крижаному жолобу на двохсмугових санях на укріпленій рамі. На трасі є круті повороти та віражі у формі літери «С». Спортсмен керує скелетоном, слегка зміщуючи вагу свого тіла вліво чи вправо. Наприкінці заїзду він уповільнює скелетон ногами до повної зупинки. Бобслей – зимовий олімпійський вид спорту, що є швидкісним спуском з гір по спеціально обладнаних льодових трасах на керованих санях – бобах. Хокей із шайбою – зимовий олімпійський вид спорту. Гра на льодовому майданчику, в якій дві команди намагаються ключками закинути круглу шайбу у ворота суперника, які захищає воротар. Ковзанярський спорт або швидкісний біг на ковзанах – вид спорту, в якому необхідно якнайшвидше на ковзанах долати певну дистанцію на льоду по замкнутому колу. Фігурне катання – ковзанярський вид спорту, відноситься до складнокоординаційних видів спорту. Основна ідея полягає у пересуванні спортсмена або пари спортсменів на ковзанах по льоду зі змінами напрямку ковзання та виконання додаткових елементів – обертань, стрибків, комбінацій кроків, підтримок під музику. Тепер ви багато знаєте про зимові види спорту. А які зимові види спорту ви запам'ятали? А якими зимовими видами спорту ви хотіли б зайнятися? А може, вже займаєтеся? Намалюйте мені, будь ласка. Я чекатиму на ваші малюнки. До побачення, малята! До нової зустрічі!